Що ж, вітання, товариство! Це черговий випуск проєкту «Поле онлайн». І сьогодні ми з вами на озимому ріпаку. Сьогодні покажу вам декілька полів і розкажемо про проблеми, з якими ми стикнулися цього сезону за цей осінній період вегетації. Поговоримо трішки про технологію вирощування і про наші майбутні плани, що ми плануємо вже на початку двадцять п'ятого року робити з цим озимим ріпаком. Повірте, тут буде дуже багато чого цікавого, є на що подивитися, є що показати, тому бажаю вам всім приємного перегляду і почнімо. Тож, почнімо з того, що це у нас поле Старе місто перше. Ріпак у нас посіяний тут після попередника озимої пшениці, першій декаді серпня. Норма висіву у нас тут складала триста сімдесят тисяч насінин на гектар. В принципі, умови серпня склалися достатньо вологі для того, щоб отримати зараз густоту стояння в районі там двадцяти п'яти — тридцяти рослин на гектар озимого ріпаку. І, в принципі, тут ще в нас трішки є забур'яненість по хрестоцвітам. Що ще цікаве на цьому полі? Тут в мене масивчик один з таких бідніших ґрунтів з крутим рельєфом, горбистим. І тут ці поля відзначаються низьким вмістом фосфору. Тобто у нас десь тут приблизно від п'яти до п'ятнадцяти пі пі ем фосфору. І на цьому полі ми заклали досліди по живленню, по стартовому припосівному добриву з різними варіаціями, різні схеми, різні дози і різний склад добрив, там по фосфору і по калію, тобто це комплексні добрива. В принципі, на початку вегетації у нас тут була різниця не так, як між різними видами добрив, так як між їхніми дозами. Так? Тобто, де було більша доза добрива, відповідно, де добриво містило в собі більше кілограм діючої речовини, відповідно, там розвиток і листкова маса озимого ріпаку, вона була набагато більша, набагато краще. Але ми всі розуміємо, що це азот. З осені це більше показує себе азот. Ось, по технології, значить, стандартно у нас тут був внесений ґрунтовий гербіцид, це кломазон з пропізохлором. Відповідно, першу хвилю бур'янів ми стримали. Далі у нас перше внесення було грамініцидне. Як не дивно, у нас на технології стріптіл, ну, умовний стріптіл, так, тому що тут сіяла сівалка Horsch Focus шість тридцять п'ять ем те. Тобто, фактично, це спереду, можна сказати, такий дисколаповий комплекс, два ряда дисків діаметром шістдесят вісім сантиметрів, два ряди лап з одночасним внесенням добрив, можливістю одночасного внесення добрив, ущільнюючий каток і сошник. Ось. І якби не було дисків, можна було сказати, що це стріптіл, тому що там сошник іде прямо за лапою. Ось. Таким чином ми, в принципі, створюємо е, достатньо таку рихлу структуру ґрунту в зоні, де буде наша розвиватися коренева система. І, відповідно, як такого шкідливого ущільнення цьогоріч ми не спостерігаємо. Ось, тому, власне, одним із таких плюсів цієї сівалки. Це, в принципі, і є те, що у тебе коренева система зовсім нормально розвивається. Після першого ґрунтового внесення в нас було відразу внесення грамініциду з інсектицидом, тому що пішла перша хвиля падалиці. Ось, так як у нас, в принципі, тут пожнивні рештки знаходяться і в верхньому шарі ґрунту, то падалиця пшениці, вона досить так швидко сходить після посіву ріпаку, після того, як ми це все вимішуємо. Ось, і забирали ми її звичайним сто двадцять п'ятим хізалофопом, плюс інсектицид, піретроїд, щоб забрати питання блішок і, можливо, якийсь там початковий літ пильщика. Далі друге внесення у нас було вже ріст-регулятор. Ріст-регулятор так само з грамініцидом, тому що тоді вже пішла друга хвиля падалиці. По ріст-регуляції ми трішки відтягнули внесення через те, що у нас були посушливі умови, ріпак трішки сидів в стресі, не хотіли його сильно жарити, як то кажуть. І, власне, перша схема у нас тут була з мепікват-хлоридом, мепікват-хлорид плюс тебуконазол. Ну і в баковій суміші плюс грамініцид, плюс бор, літра бору сто п'ятдесятого етаноламіну. І, власне, після першої ріст-регуляції, в принципі, у нас все окей, забрали другу хвилю падалиці пшениці. Частково у нас вже почала з'являтися проблема з осотами. З осотами ми боролися окремим внесенням клопіраліду. Це нуль три трьохсотого клопіраліду, дев'яносто грам чистої ДВшки на гектар впало. Ну і бачимо, що у нас тут є трішки забур'яненість хрестоцвітами, але перші морози хороші, вимерзне і, і на весну все вже буде окей. Третє внесення, яке в нас тут було, це вже йшла друга ріст-регуляція так само з грамініцидом, тобто у нас за осінній період вегетації на гектар тут лягло три трьохразове внесення грамініцидів. От, це, власне, про те трішки, можливо, про недолік такої технології, коли ти зразу сівалкою фокусом заходиш після збору урожаю пшениці, там без попереднього лущення, і зразу сієш. От. Але ми, в принципі, зняли третій раз питання нової хвилі падалиці пшениці. І, власне, ось такий стан озимого ріпаку ми маємо зараз. Власне, ще декілька слів по другій ріст-регуляції. Тут схема в мене була літра метконазолу, ну, стандартна, я не пам'ятаю, там вроді би шістдесят грам на літр, і плюс чотириста грам тебуконазолу двісті п'ятдесятого. В принципі, зараз навіть в місцях великої густоти, ну як підвищеної, та, скажімо так, де додає густоту ще ярий ріпак, де у нас там загально, можливо, сорок рослин на метр квадратний, ріпак не витягується, тобто по ріст-регуляції ми спрацювали тут ефективно. Єдине, що Ще з недоліків на цьому полі це дефіцит азоту. Дефіцит азоту, який цього року в порівнянні з минулим проявився трішки пізніше, і, власне, не було вже у нас такої часу і доцільності на те, щоб вносити е, якийсь там йому азот з осені. Так? Тобто це теоретично міг бути там п'ятдесят-сімдесят літрів касу, от, але, в принципі, прийняли рішення е, запускати ріпак в зиму таким, яким він зараз є. Минулого року у нас теж були проблеми досить такі е, з дефіцитом азоту е, з осені, ось, але е, не було порівняти з чим. На тих полях, навіть де був дефіцит азоту, нам теж вдавалося збирати там під п'ять тонн озимого ріпаку. Е, в принципі, можна навіть взяти, витягнути рослинку якусь типову е, з рядка. Отут, до речі, по зимуючих є у нас фіалка. У нас в попереднику була трішки проблема з фіалкою і Веронікою, і зараз воно якби ще відчувається, тягнеться та історія з, ще від попередника в озимій пшениці. Ось, тобто, якщо ми говоримо про ріпачок, то якось так зараз виглядає типова рослина, де у нас рослин двадцять два двадцять три рослини на метрі квадратному. Це, власне, те, що я говорив про корінь, про кореневу систему і, в принципі, переваги технології фокуса, коли ти сієш, коли в тебе сошник іде відразу за лапою, а ще плюс з одночасним внесенням добрива. По добриву, до речі, <clears throat> спочатку не сказав, у нас тут було сто двадцять кілограм ен пе ка припосівного десять двадцять двадцять шість двадцять шість формуляція. Тобто в нас він вже починає закладати десь бічні пагони невеличкі, один-два. І, в принципі, тут досить непогано листків три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, якщо не рахувати ще ці бічні. О, тобто така от історія. Кажу, він <clears throat> не витягується. Зараз у нас вже кінець листопада, початок грудня. В принципі, до речі, остання ріст-регуляція <clears throat> тут у нас була двадцятого вересня. Всі свої ріпаки після двадцятого вересня е, я вже не регулював. В принципі, не було такої нагальної потреби, е, тому що і світловий день коротший вже, і температурі, температури нижчі. І, власне, скажімо так, те, чого ми хотіли добитися, е, ми, в принципі, виконали свої задачі, свої цілі на осінь. Він зараз заходить е, непоганий. Взимку єдине, що, кажу, проблема десь отут вже починається, до речі, борошняк кидатися на нього, проблема з дефіцитом азоту, ну і з ярим ріпаком. Дуже цікаво буде подивитися на весну, приїхати ще раз на це поле, відзняти вам відео і показати, чи перезимував цей ярий ріпак, чи не перезимував. До речі, якщо глянути, от, в принципі, отак от він виглядає на полі.
Ярий ріпак. Тут він уже від ріст регуляції починає десь гілкуватися. От, десь, десь він ще є невеличкий, це хрестоцвіття, десь він є в фазах там два-три листочки, які щойно сходить. Ось, але в цілому, ну, поле виглядає якось так. А зараз ми вже на іншому полі. Воно трішки відрізняється від попереднього. Хоча технологія тут ідентична, гібрид ідентичний, це, до речі, П Т триста два. Але поля відрізняються між собою попередником. Якщо на минулому полі у нас попередник озима пшениця, то на цьому полі попередник у нас зайнятий пар. Тобто поле декілька років не оброблялося ніким, нічим. Стояв бур'ян такий вищий мене, поза два метри. Ми це все діло загліфили, потім пройшлися дисколаповим агрегатом в два сліди, перемішали цей весь спалений бур'ян гербіцидом з верхнім шаром ґрунту, добре виробили поле, вимішали його і тоді вже зайшли ідентичною сівалкою, що й на попередньому полі. Фокусом засіяли. Я, до речі, не розказував тобі, тут яка смішна історія з цим полем була. Як ми починали сіяти, до мене агроном дзвонить, каже: Вадим, слухай, приїдь, каже, поможи настроїти сівалку. Я не можу, я півгодини копаюся за сівалкою і не можу знайти насіння. Думаю, копну глибше. Копнув глибше, знайшов на сім сантиметрів <laughs> насіння. Тому ми, коротше, да, ми там пару слідів посіяли на сім сантиметрів ріпак, але він там зійшов, там просто менша густота. Власне, візуально, яка різниця зараз між тим полем, де у нас після пшениці, в принципі, у нас весь ріпак після пшениці, от єдине виключення. Тут немає такого страшного дефіциту азоту, так? Тобто тут більше вільного мінерального азоту, який доступний для рослини. Тут, в принципі, немає решток, які, решток попередника, які повинні мінералізуватися, так? Тобто тут ріпаку, ріпаку всього вистачає. Ті самі сто двадцять кілограмів припосівного добрива, та сама подвійна ріст-регуляція, три рази, до речі, ні, грамініцид у нас тут було два рази, у нас тут були злакові бур'яни, тріш, трішки пирію було. Ми тут два рази робили грамініцидом, тому що не було потреби, у нас, в принципі, тут падалиці пшениці як такої не було. Ось, і єдине, що дводолку ми забирали не простим клопіралідом, так, тому що клопіралід, як ми знаємо, він контролює лише айстри, пасльонові і бобові, а ми тут мішали галоксифен-метил з піклорамом для того, щоб розширити спектр дії на дводольні бур'яни, і, в принципі, в нас це вийшло зробити. Зараз поле у нас чисте, ну, є сходи зимуючих подекуди, але це не критично. Така маса ріпаку весною вона швидко стартане, закриє, в принципі, землю, і поле у нас буде до збору чисте. Ну, по крайній мірі, ми так плануємо.
Давайте глянемо, в принципі, так само вирвемо якусь рослинку типову. У нас тут густота е, дещо менше, тому що занадто був пересушений верхній шар ґрунту, але сіли ми тих самих триста сімдесят тисяч. От, воно здається, можливо, так, що тут ріпак більше вкриває землю, але це просто за рахунок більшої листкової маси. От, густота тут в районі сімнадцяти рослин на метр квадратний. Хоча наші досліди, в принципі, показують, що навіть при густоті стояння на момент збору там сім рослин можна отримувати своїх три з половиною тонни ріпаку і взагалі не переживати. Тож дістанемо рослинку і глянемо, як вона розвивається. Та сама історія, в принципі, вже трішки надламав, та сама історія, в принципі, про корінь. Тобто немає ніякого шкідливого ущільнення, він окей розвивається. По листковій масі у нас він листя не скидає інтенсивно, так як після пшениці, де він відчуває дефіцит брак азоту, і він повинен реутилізувати азот в молоді прирости для того, щоб їх зберегти. Так? Тобто ну, у нас тут такого дефіциту немає. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім, але це вісім потужних, класних, здорових листків, на які, до речі, навіть не сильно чіпляється борошняк. Є ось у нас подекуди прояви фомозу. У нас тут було по депу-, по депуконазолу. Загально за осінь у нас тут лягло нуль вісім двісті п'ятдесят. Ось, ми, ми його, в принципі, використовували просто як, більше як ретардант, ну, фунгіцид ретардантної дії, скажімо так. Давай ще якусь типову рослинку виберемо. Да? От і тут є поменше, є побільше, але е, єдине, що радує, що тут е, здорові рослини, декілька візьмемо, здорові рослини, які, яким нічого не бракує, абсолютно. От. Є у нас, в принципі, і такі гіганти, в яких досить нормально розвинуті вже бічні пагони, які там мають по три повноцінних листочки, по чотири. Ось, і, в принципі, велика листкова маса – це, це хороший потенціал на весну, тому що кожен листочок – це фактично потенційний бічний пагін, який розвинеться в продуктивну гілку і дасть стручок, і, відповідно, дасть врожай. Ось, тобто, отака от історія. Виглядає він непогано. І, власне, от і суть нашого проекту – це спостерігати, як далі будуть розвиватися ці поля, порівнювати їх між собою, з якими ще проблемами ми стикнемося на цих полях, ми не знаємо, але це буде цікаво. Власне, цим і цікава агрономія, тож залишайтеся з нами, підписуйтеся на канал ґрунтовно, обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями і колегами, нехай вони зростають з нами професійно. Тож ставте вподобайки і до нових зустрічей.